Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу Люлі. Василь Симоненко "Лебеді материнства". Поезія була написана весною 1962 року, але друком вийшла у 1981 році. Літературний рід лірика, жанр ліричний вірш, колискова. Провідний мотив – любов до матері і батьківщини. Віршовий розмір хорей, тип римування суміжне. Поезія написана в період, коли Василь Симоненко працював у газеті «Молодь Черкащини». Провідна думка твору – найдорожчим для кожної людини є батьківщина, котру не обирають, як і рідну матір, а люблять такою, як вона є. На початку твору постає чарівний світ казки, що манить і бентежить маленького героя. Далі напутнє слово матері синові, якому колись доведеться вирушати в життєву дорогу і поставати перед вибором. Монологічна форма оповіді надає авторській інтонації щирості, відвертості, довірливості. Особливого темпоритму твору досягнуто завдяки різної сили інтонаціям, то плавним, спокійним, заколисуючим, то імпульсивним, вибуховим. Вихідний момент – мати співає синові колискову. Розвиток почуття – мати мріє про долю сина, як він виросте, вирушить у дорогу, зустріне друзів, дружину. Кульмінація – думка матері про можливу смерть сина на чужині. Резюме. Батьківщину не вибирають. Людину робить людиною любов до рідної землі. Вірш сповнений народнопісенних символів, казкових образів, співзвучний із колисковим. Його прикрашають епітети й порівняння. Лебеді, як мрії, сади зелені, білява хата, диво наречені, тихі зорі, лебеді рожеві, зорі сургучеві та інші. Мати й Україна – нероздільні поняття. Материнський образ переростає в образ-символ вітчизни. Ще образи-символи – лебеді, як вірність матері та вітчизні. Білява хата – персоніфікація, спроєктована на образ матері. Верби й тополі – неодмінний атрибут українського пейзажу.
Вислів «можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину» став афоризмом, крилатим висловом. Художній засіб антитеза у рядках. Можна вибрати друга по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Інверсія. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Алітерації – повторення приголосних р, л, щоб створити враження зачудування таємничості. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Рефреном і заключним акордом звучать у вірші слова. Вибрати не можна тільки батьківщину, підсилюючи значення головної думки твору.